Напруга падає 195 і буде падати до 190, он де 192, 193. Ось така у мене напруга.
Ніна Рудик вже другий рік поспіль скаржиться на погану електронапругу в її будинку. Каже, через перепади електроенергії у неї вибиває котел, тому будинок залишається без тепла.
Торік постійно вибивало котел, то я за те, що визивала, щоб мені полагодили котла, в мене пішло десь до 7 тисяч при моїй пенсії.
У низькій напрузі звинувачує сусідів. Каже, ті побудували лазню і споживають багато електроенергії.
В той час, коли в мене падає напруга, а це буває рано із 6 десь до 8, потім десь так, як вже мають приїхати клієнти, то воно десь з 3 години аж до 10 години, в мене напруги нема, а далі знов лічильник в нього мотає, а в мене напруги нема. І до 2 годин ночі.
Власниця лазні та сусідка Ніни Рудик заперечує, що погана напруга через них. Каже, лазня топиться дровами, а не електроенергією.
Від пічки, яка опалюється дровами, стоїть труба, яка гріє воду в цьому, ну, в цій, як воно, бочка, чи як воно називається, вона стоїть наверху. І вона, ця вода гріється не від світла, ні від якого. В нас немає, в нас баня потребує, використовується в бані тільки світло, освітлення, лампочки. Напруга сідати від мене не може. У мене немає таких електроприборів, щоб я садила їй напругу.
Додає, у самої в будинку низька напруга, а сусідські війни з Ніною Рудик продовжуються вже не один рік.
Років 15 це вже йде конкретно, постійно до нас претензії. У нас ріс ряд дерев на нашому подвір'ї, на нашому участку. Вона кругом писала, кругом мала весь час претензії, ми вимушені були ці дерева зрізати. Потім вона вчепилась до іншого сусіда, інший сусід зрізав дерево, їй все кругом мішає.
У іншого мешканця провулка Січових Стрільців теж зникає напруга, та він вважає, що це не пов'язане з лазнею.
Ні, ну це не сауна, що, якщо вони дровами палять, то які питання? Це не відносно того, це точно. Це треба розбиратися в іншому.
У Рівнеобленерго кажуть, ставили прилад, який 7 діб фіксував показники напруги, що надходили до будинку Ніни Рудик, але ніяких відхилень не зафіксували.
Вони зробили перевірку і лічильника, і воду, і проводили перевірку мереж до межі балансової належності, і навіть перевіряли на дотримання договірної потужності сусідів пані Ніни Рудик, і жодних відхилень від Нормативно визначених показників якості напруги не було зафіксовано.
Додають, можливо, у всьому виною неналежний стан внутрішніх мереж.
Ми робимо висновок, що, можливо, якщо проблема з напругою все ж є, це через неналежний стан внутрішніх мереж, ну а це вже не є зоною відповідальності ПРАТ «Рівнеобленерго».
Та Ніна Рудик це заперечує. Каже, проблеми з напругою лише тоді, коли працює лазня.
Таке не може бути, тому що коли не працює парилка, сауна і басейн, напруга в мене нормальна.
Хто ж винен у цій ситуації та чому падає напруга у будинку пані Рудик, достеменно невідомо. У Рівнеобленерго пообіцяли перемкнути будинок жінки на іншу лінію. Можливо, тоді проблеми з напругою зникнуть. Владислав Стецюк, Павло Стецюк, новини Рівного.